Як правильно робити мінет? Чи дійсно сперма омолоджує? Яку користь мінет може принести для пари? І чи потрібно взагалі це робити в нашому статевому житті? Про це і не тільки про це сьогодні поговоримо в нашому випуску. Мене звати Святослава Федорець, я сексолог, психолог. І сьогоднішній випуск повністю присвячений оральним пестощам. Поставте вподобайку цьому відео і обов'язково додивіться його до кінця, адже в кінці вас чекатиме подарунок. При мінеті важливо абсолютно все. Можна почати з того, як дівчина дивиться на свого партнера, як вона розташовується, як вона рухається, але найголовніше – це те, як вона ставиться до його статевих органів. І статевих органів в принципі, своїх чи партнера. Тому що будь-яке негативне відношення до цієї частини тіла фактично унеможливлює якісний мінет. Є жінки, які люблять робити мінет, є жінки, які це не люблять робити. Так само і чоловіки. Люди до цього ставляться по-різному, щоб у нас не складалося враження, що всі жінки люблять смоктати чоловічу пісю, і тільки моя кохана не любить і не хоче, і не робить мені це. Справа в тому, що відношення до цієї практики, воно може бути дуже різним і багато залежить взагалі від характеру стосунків, від того, як реагує партнер. Бувають такі історії, коли приходить клієнт, він скаржиться, що дружина не погоджується на оральний секс, робити йому мінет. І коли ми починаємо розбирати детальніше, а що ж там, в який момент, в якому місці пішла поламка, то ми виявляємо, що своє бажання мінету він озвучує через претензії, образи, докори і тому подібне. І якщо ми говоримо своєму партнеру чи партнерці, що у кума дружина це робить, а ти мені ні, і так далі, і так далі, це буде тільки відбивати бажання робити подібні і інші практики для свого коханого. Тому оральний секс це може бути навіть місцем діагностики стосунків в парі, уміння комунікувати. Ну, загалом в сучасному світі оральний секс давно вже вважається нормальною природньою частиною нашого статевого життя, і є пари, які оральний секс сприймають на рівні поцілунку. Тобто ми займаємося сексом, ми цілуємося в губи, поцілунки після мінету, норм чи стрьом. Звичайно ж, це нормально, але є такі чоловіки, які свою пісю в рот жінці дати раді, але потім цілувати ротик жінки, яка щойно цілувала його пісю, він не хоче. Не стільки не хоче, а він ще й відвертається і показує, що це фу-фу-фу, я таке не можу робити. Ну, тут, знову ж таки, багато питань до сексуальної культури цього чоловіка.
Що в твоїй голові ти таке думаєш про свій пеніс, що дати його в рота своїй дружині тобі не соромно, а поцілувати після цього дружину в губи тобі соромно? Що не так з твоїм пенісом? Він брудний, він якийсь не такий, я не знаю, там, він погано пахне. Чому ти так до цього ставишся? Тут можуть бути глибинні негативні переконання, якісь установки застарілі і так далі. Цілуватися після мінету – це нормально. І це взагалі це не те, що нормально, це має бути, на мою думку, як правило хорошого тону. Вона тобі зробила приємно, ти її поцілував у відповідь вдячність. До речі, це може бути дуже навіть еротично, коли в процесі мінету чоловік відриває жінку від свого статевого органу, піднімає її обличчя до себе, пристрасно цілує її в губи і потім повертає її назад до свого прекрасного члена. Коли ми виконуємо мінет, велика роль також належить естетиці. Як це все виглядає? Деякі дівчата накриваються пледом або вимикають світло і думають, що зараз вона йому покаже, яка вона богиня сексу, і подарує щось неймовірне. Ну, коли це в темряві, це ще півбіди, а коли вона накрита ковдрою і оце все трясеться, ну, знаєте, картина така собі. Якщо ми вже говоримо про дорослий секс, про сексуальну насолоду, там не повинно бути місця подібним речам. Чим вільніше ми себе поводимо в сексі, чим більш розкутими ми себе почуваємо, тим насправді більше задоволення і насолоди ми можемо дати своєму партнеру. І це стосується в обидві сторони, як по відношенню до дівчини, так і по відношенню до хлопця. Тому, якщо у вас є з цим певні труднощі, ви відчуваєте, що вам складно навіть уявити, як це можна робити мінет чоловіку, не ховаючись і дозволяючи йому все це бачити, це хороший привід задуматися, по-перше, звідки і чому у нас такі настанови і переконання, а по-друге, спробувати з цим щось зробити. Це все можуть бути наслідки зайвого сорому навколо теми сексу, почуття провини, установок, що хороші дівчатка так не роблять. Насправді це все не додає нам ні щастя, ні задоволення в сексі, а тільки псує. Найкомфортніші пози для орального сексу – це ті пози, в яких обом партнерам зручно. Дуже часто люди кажуть, а як же поза 69? Поза 69, вона гарно виглядає в порно, вона гарно виглядає на картинці. Вона може гарно виглядати для чоловіка, коли він лежить на животі і зверху дівчина розташована в позі 69. Але в такій позі дівчина швидше за все не закінчить. Це по-перше. По-друге, в такій позі складно одночасно приймати задоволення і давати його. Коли ми виконуємо оральні пестощі партнеру, Той, хто це робить, він також має бути в зручному для себе положенні, так, щоб він чи вона міг рухати руками, головою, всім тілом, якщо це потрібно. Положення, яке зайняла людина, дозволяло пробути в ньому достатньо довго. Інколи для того, щоб довести людину до фіналу, нам може бути потрібен деякий час. Наприклад, коли чоловіки роблять куні, це може інколи займати 10, 15 і більше хвилин. Тому сама основна фішка – обом партнерам має бути зручно. Коли ми починаємо виконувати оральні пестощі, чоловіку виникає логічне питання, що робити з нашими зубами. Якісний мінет – це той, коли дівчина зубами не шкрябає по його пенісу. Це дуже неприємно і буде збивати всі відчуття. Раніше радили ховати зуби за губи, втягуючи губи всередину. Зараз я покажу як. Ось так. А тепер підіть, знайдіть вдома будь-який предмет фалічної форми. Це може бути банан, це може бути фалоімітатор. Станьте перед дзеркалом, сховайте зуби за губи, так як я вам показала, і спробуйте виконати будь-які дії з цим предметом. І ви побачите, що ваше обличчя в цей момент виглядає, ну, скажімо, так собі. Значно естетичніше буде, коли ми будемо намагатися сховати зуби за губи, трохи витягуючи губи вперед в дудочку, так, аби зуби ховалися за надлишок тканин, які ми створюємо. Я дуже рекомендую попрактикуватися перед дзеркалом і подивитися, які ракурси будуть для вас найкращими, в яких ракурсах ви будете виглядати більш виграшно. І в цьому місці у вас можуть виникнути питання, а як же правильно його зробити, тому що на словах не зрозуміло. Специфіка Ютубу і інших соцмереж така, що ми не можемо показувати вам техніку виконання тих чи інших оральних пестощів. Але якщо ви хочете дізнатися більше, ви можете завітати до моєї закритої секс-спільноти, де зібрані найкращі освітні матеріали, і кожен місяць виходить новий міні-курс, який дозволить вам прокачати вашу сексуальну майстерність. Посилання на спільноту під цим відео. А чи можна робити мінет, коли дівчина носить брекети? Питання доволі рідкісне, і мене сьогодні ним заскочили зненацька. Я скажу так. У деяких чоловіків можуть бути медичні фетиші, і, можливо, наявність брекетів зможе додати йому деяких яскравіших відчуттів. Але в цілому багато залежить від самої конструкції брекетів, і, звичайно ж, якщо брекети стоять, то виконання оральних пестощів має потребувати більшої уважності, аби не травмувати його пеніс. Ну і, звичайно, тут я маю сказати банальну та Очевидну річ для мене, але тим не менш я маю нагадати, що перед оральним сексом ми здійснюємо гігієну статевих органів. Адже від цього буде залежати, наскільки обидва партнери зможуть розслабитися та одержати задоволення. Також не можу згадати про міф, який говорить, що оральний секс – це безпечний секс і під час мінету неможливо підхопити ніякої інфекції. Це неправда, під час мінету можна підхопити цілий букет різноманітних інфекцій, якщо вони є в даної партнерки або в даного чоловіка. Це працює в обидві сторони. Особливо, якщо на слизовій є якісь ушкодження, якісь ранки, подразнення. І тому є навіть така рекомендація не чистити зуби перед мінетом. Ми чистимо зуби зранку і ввечері, так як це рекомендують лікарі, але конкретно перед самим мінетом, якщо це партнер не зовсім перевірений, у вас є якісь сумніви, або будемо говорити відверто, це не перевірений партнер, то, по-перше, ми не чистимо зуби перед цим, а по-друге, ми використовуємо засоби захисту. Ми розібралися з пенісом, але чоловіки хвилюються, а як же залучати його дзвіночки? Його дзвіночки можна залучати на етапі попередніх пестощів, на етапі розігріву. І це дуже, до речі, правильне питання, тому що якісний мінет – це не тільки про пестощі члена. Сюди мають бути включені також і його яєчка, і всі ділянки, які навколо. Складочки пахові, і бажано включати також промежину. Можна стимулювати орально, можна стимулювати пальцями, тут уже на ваш розсуд, але не пропускайте ці ділянки, бо вони дуже-дуже чутливі. Більше інформації про чоловічі ерогенні зони я даю на своєму курсі, який так і називається «30 ерогенних зон на тілі чоловіка». Як завжди, цей курс розміщено в моїй закритій секс-спільноті, посилання під цим відео. Одвічна тема в питаннях мінету – ковтати чи ні? Ну, тут я можу сказати так, як кому смакує. Якщо вам подобається, ну, можете ковтати. Якщо вам не подобається, можете не ковтати. Дуже важливо розуміти, що якщо ми починаємо змушувати себе до чогось, що нам не подобається, не приносить задоволення, а тим більше викликає огиду, регулярне повторення цього дуже впевнено може знизити наш статевий потяг і взагалі відбити будь-яке бажання. Звичайно, чоловікам подобається, коли партнерка ковтає. З одного боку, це показує її повне прийняття партнера, а з іншого боку, коли еякуляція відбувається в рот і при цьому жінка починає робити ковтальні рухи, це дає додаткову приємну стимуляцію. Але в цьому місці чоловіки не завжди думають про свій раціон, адже раціон напряму впливає на смак його сперми.
І якщо чоловік вживає алкоголь, палить, ці продукти найбільше погіршують смак сперми. Вона стає дуже-дуже неприємною на смак і природньо, що жінка буде відмовлятися від еякуляції в рот і тим більше від проковтування. Так само на смак сперми негативно може впливати велика кількість цибулі, а особливо часнику в нашому раціоні, коли чоловік вживає дуже багато білку, це теж може негативно впливати на смак сперми. Надлишок молочних продуктів, саме кисломолочних продуктів, може давати такий трошки запах тухлятини. Ми говоримо про регулярне вживання цих продуктів в досить великих кількостях. Чи покращує ананас смак сперми? Так, ананас і інші екзотичні фрукти покращують смак сперми. Взагалі ягоди мають властивість гарно впливати на її смакові властивості. Цитрусові, наприклад, можуть додавати приємну кислинку. Якщо ви хочете, аби ваша партнерка з радістю виконувала оральні пестощі і тим більше проковтувала еякулянт, є сенс переглянути свій раціон в сторону більш здорового. Чи потрібно використовувати оральні лубриканти? Я скажу, що так, потрібно. Для якісного мінету нам потрібно багато слини. І може бути так, що от сьогодні у вас слини не вистачає, або вам потрібно її постійно збирати в роті, аби забезпечити гарне ковзання. На допомогу приходять оральні лубриканти. Вони вам можуть також допомогти, якщо, скажімо відверто, смак пенісу вам не дуже подобається або ви до нього ще не звикли. Можна купити лубриканти з будь-якими смаками: ананас, капучино, полуниця і так далі. Зараз на ринку все, що хочете, є. Купуєте, наливаєте його краще собі в рота, а не на пеніс, бо якщо голити на пеніс, його треба трошки підігріти в руках. Не лити, звичайно ж, холодний лубрикант на його дітородний орган. І коли ми лубрикант наливаємо собі в рота, це може бути також доволі еротично. Я рекомендую попрактикуватися перед дзеркалом, відтренувати цей рух, аби воно виглядало дуже звабливо та красиво. Чи має мінет омолоджуючий ефект? Чоловіки дуже люблять говорити про те, що сперма така багата на вітаміни, мікроелементи, білки і так далі. Але тут мені хочеться нагадати, що об'єм чоловічого еякулянта – це десь приблизно 1 чайна ложка. Тобто навіть якщо цей продукт життєдіяльності чоловіка є таким цінним, він виробляється в настільки невеликій кількості, що апелювати до його неймовірної користі, напевно, буде не дуже чесно. З приводу того, чи омолоджує мінет, Досліджень таких я не знаходила. При бажанні ми можемо сказати, що рухи, які робить жінка, мімічні зусилля, які вона докладає, можуть позитивно впливати на тонус м'язів обличчя. Але оскільки прямих підтверджень цьому я не знаходила, тому дати ствердну відповідь тут я не можу. Я інколи так захоплююся чоловічою винахідливістю. Анальний секс – це профілактика геморою у них, глибоке горло – профілактика ангіни. У мене питання до чоловіків. А чого ви самі не користуєтеся такими прийомами? Ну, якщо воно так дієво, можна піти в секшоп, купити гумові фалоімітатори і лікувати себе, свій геморой чи свою ангіну. Тільки чомусь я не чула, щоб чоловіки так себе лікували. Ну, не знаю, там до кума можна прийти сказати: куме, так горло болить, ти не хочеш полікувати мені? Ну, так, по-братськи, чисто по-кумовськи. Чомусь цей міф працює тільки по відношенню до коханої, і ми збираємося їй лікувати горло своїм чудодійним, чарівним пенісом. Ну, можливо, пеніси має якісь чудодійні і чарівні властивості, але навряд чи вони стосуються лікування ангіни. Отож, техніка глибокого горла. Загалом, знаючи деякі нюанси, цю техніку може освоїти будь-яка дівчина. І тренуватися потрібно спочатку на гумових фалоімітаторах, не на живому пенісі, бо чоловіки в цих моментах дуже люблять приходити і казати: ой, ви там проводите навчання, ви там показуєте дівчатам, можливо, вам треба макет, у мене так багато досвіду, я можу вам запропонувати свій макет. Ні, тренування має відбуватися на гумових пенісах. І тільки уже з натренованими губками, ручками, з натренованим горлом ми переходимо до свого партнера. І дуже важливо, коли ми оволодіваємо оральним мистецтвом або вчимося робити техніку глибокого горла, нам потрібно також враховувати форму і всі особливості пеніса нашого партнера. Пеніси бувають дуже різні – по довжині, по товщині, по формі голівки, по куту нахилу. Вони можуть бути з загибом донизу, вони можуть бути з загибом догори. І все це буде впливати на особливості техніки глибокого горла. Якісь пеніси можуть навпаки в цьому дуже допомагати і робити цю техніку простою і легкою, а якісь пеніси можуть потребувати правильного підходу і підбору правильного куту проникнення. До речі, кут проникнення є основним, від чого залежить, наскільки комфортно дівчині буде виконувати техніку глибокого горла. А тепер антипоради від сексолога. Як гарантовано можна зіпсувати мінет своєму чоловіку? Ну, по-перше, всіляко гидитися його статевих органів.
Всім своїм обличчям показувати, що тобі не просто гидко брати його пеніс до рота, а взагалі гидко його бачити. Це спрацює майже з 100% гарантією. По-друге, показувати, як ти цього не хочеш робити, що ти докладаєш неймовірних зусиль і робиш це тільки тому, що він це попросив. По-третє, не додавати оральний лубрикант і старатися використовувати якомога менше слини. Нехай його там все тре, нехай не буде гарного ковзання, це буде зменшувати приємні відчуття. Ще хороший спосіб – старатися всіляко шкрябати його зубами, не тільки передніми, а також і кутніми. Друзі, на цьому сьогоднішній випуск закінчено. Як ви розумієте, тема широка, і ми оглянули її в загальних рисах. Якщо вам хочеться дізнатися більше, залишайте коментарі, пишіть, які теми ви хочете почути в наступних випусках, і ми обов'язково це врахуємо. А також не забувайте підписатися на канал Медичний та залишити вподобайку на підтримку україномовного контенту. І я нагадую, що за найкращий коментар, який буде залишено під цим відео, ми даруємо подарунок – двомісячний доступ до закритої секс-спільноти. Всі коментарі з командою ми уважно читаємо. А я нагадую, що переможцями попередніх випусків є ось ці люди, коментарі яких ви зараз бачите на екрані. І я прошу вас написати нам в соцмережі, зв'язатися з нами, аби ми могли надати вам доступ. На цьому у мене все. До зустрічі в наступних випусках.